Доброго часу доби, шановні. М, Сьогодні на дисципліні основи програмної інженерії е, розглянемо шаблон проєктування е, Mediator або посередник. Е, Ну, е, почнемо з того, що, як завжди, де можна знайти матеріал про нього. Ну, простіше за все, це знайти в Вікіпедії. От, е, значить, ось перед вами е, зміст цей. І що ми тут е, бачимо? Ну, визначення, по-перше. Е, Значить, е, і давайте разом прочитаємо. Е, Значить, призначення. Визначає об'єкт, що інкапсуляє спосіб взаємодії множини об'єктів. Посередник забезпечує слабку зв'язаність системи, звільняючи об'єкти від необхідності явно посилатися один на одного і дозволяючи тим самим незалежно змінювати взаємодії між ними. Ну, <clears throat> е, щось на кшталт того, то ж шаблон Mediator, е, посередник, е, дуже схожий е, на шаблон спостерігач. Але ж шаблон спостерігач, він односторонній зв'язок, о, значить, забезпечує, а посередник забезпечує двосторонній зв'язок. Ну, ось тут трошки нижче є, значить, діаграмка, як тут е, все це працює. Значить, ну, тут розглядається е, сукупність е, значить, співробітників, колег, наприклад, і е, є колеги, є конкретні колеги, і медіатори є. Значить, і ось от таким чином вони пов'язані. Тобто спілкування е, буде між колегами е, не кожного з кожним, а м, через Mediator. Через Mediator. Так, приклади, котрі є. Значить, в українській Вікіпедії тут е, представлено C плюс плюс, C-Sharp, Java, Python, TypeScript. Е, Ну, а нас більш цікавить, оскільки ми поки що працюємо з Lazarus. Значить, Lazarus, ну, немає в українській Вікіпедії, зате є. е, Так, хвилиночку. Так, десь я бачив. М, Так, так. Ну, Python і ось приклад на Delphi. Ну, а ми з вами як зробимо? Ми реалізуємо прямо ось цей приклад, котрий є. Але ж цей приклад для консольної програми фактично, а ми працюємо, значить, з віконним додатком, і тому нам доведеться трохи змінити цей приклад. Ну і давайте, значить, його змінимо. Давайте перейдемо до коду. Значить, тут у нас, давайте, ось така от форма, значить, я зробив для демонстрації. Тут у нас, ну, таку схему я, ну, частенько там роблю. Тут визначення коротке, тут, тут у нас схемка така і, значить, кнопочки дві: виконати діалог між колегами і очистити. І тут є memo. Ну, перед тим, як розібратися, як це буде працювати, давайте поглянемо на самі класи, як це реалізовано. Те, що ми бачили, <clears throat> значить, в Вікіпедії, ну, в основному перенесено в модуль Unit Classes. Ось цей модуль. Ну і давайте подивимося, тут уже більш детально розглянемо, що тут воно є. Тобто для реалізації цього шаблону в даному випадку використовуються як інтерфейси, так і абстрактні класи. Значить, є у нас інтерфейс, котрий має в собі два методи send і notify, котрі повинно, ті, хто притримується і дотримується цього інтерфейсу, ну, повинні реалізувати ці класи, ці методи. Ну і сам посередник клас. Значить, значить, в ньому є, значить, один абстрактний метод віртуальний. Ну, його можна вважати, ну, в Lazarus, в Object Pascal абстрактним класом, бо він має один абстрактний метод. Значить, в нього є метод, котрий теж повинен буде реалізовуватися. В ньому є метод send, котрий параметр він приймає, значить, само повідомлення і, значить, от колег, ось цих, котрі є в якості інтерфейсу. Значить, і тут клас Mediator і concrete Mediator. То згідно тої схемки, що ми бачили, Давайте. Ось вона є конкретний, тобто Mediator і конкретний Mediator. Значить, і <clears throat> в ньому що є? В ньому є такі поля. Значить, колега один, от колега два. Всі вони наслідують інтерфейс колег оцей. І, значить, це у нас вже нам розкриває фактично суть цього шаблону проектування. Тобто тут, ну, тут виконано в якості полів, а можна зробити було список певний для цих колег, значить, колег. І, значить, суть яка, що оцей Mediator, він містить цей колег. Тобто одна, один колега, значить, звертається до Mediator, а Mediator, в свою чергу, знає, значить, усіх інших колег, котрі тут присутні. Значить, і процедура send для колег, вона переписується, override. Ось такого параметра у нього message і колеги. Значить, з інтерфейсом колег. Так, колеги, клас. Значить, тут це казано, що це interface object. І, значить, і підтримують, він використовується з інтерфейсу, це означає, що деякі класи, вірніше, деякі методи, вони будуть вже реалізовані. Нам потрібно реалізувати не всі, а тільки декілька. От. І такі поля. Для того, щоб ми мали змогу виводити від кожного колеги там повідомлення, ну, нам доведеться, на відміну від того прикладу, котрий в Вікіпедії, додати наше поле ще memo. Давайте поглянемо, що з часом, є тут час. В колеги є, значить, клас Mediator, тобто він знає, колег не знає, а посередника він знає. От, конструктор і, значить, дві, два там метода, теж абстрактні методи, send і notify. Так, <clears throat> далі. Так, send, і от. І, значить, так, хвилиночку. Щось у мене з мишкою. Дайте я. Ага. Тобто загубив курсор. Ну і конкретний колега. Конкретний колега один, у нього ось ці процедури, і конкретний колега два. Це всі оголошення. Та що ж таке?
Так, давайте подивимося. Реалізація. Е, Значить, е, е, значить, конкретно Mediator send. Ось той метод, він е, відсилає. Значить, у нього приходить колега в якості параметра. От, і само повідомлення, звісно. Ну і він порівнює, що якщо це е, буде в якості параметра колега один, то буде висилатися колеги два. Ну, в іншому случаї, то колега один. Їх всього два навіть. Ну, можна тут реалізувати іншу логіку, якщо б тут їх було трохи більше. Тобто, ну, зміст зрозумілий. <clears throat> Значить, посередник знає, кому відправляти. Він приходить і він відправляє, ну, в даному випадку в якості двох, тобто, якщо колега один, то, звісно, колеги два буде відправлятися. Якщо колега два, то, звісно, буде відправлятися колеги один повідомлення. Значить, створення конструктор у нас є. Значить,